Сьогодні на тренуванні ми приберемо випираючий живіт за допомогою роботи над мобільністю кульшових суглобів і роботою передньою поверхнею стегон. Нас знадобиться лише килимок, опускаємося на рівні руки та коліна. Коліна чітко під тазом, долоні під плечима, витягнулися за маківкою голови в протилежну від таза сторону, нейтральне положення хребта. Глибокий вдих, вдихнули, наче повітря дійшло до куприка, і видих. Знову вдихаємо, не змінюється положення спини. І видих. І зараз на вдих ми тягнемося тазом назад, наче штовхаючи долонями вперед килимок. І видихом через роботу тазом підкрутили куприк і повернулися вперед, вага тіла на руки. Знову вдих і видих вперед. Знову таз назад, вдих. І видихом через підкручений таз ми йдемо вперед. Ще один раз. Вдих і видих вперед. Залишаємось в положенні на руках. Коліна так само під тазом, пальці витягнуті і не зміщуючи положення тазу, ми розвертаємо ліву ногу, ми на коліні наче провернулися і повернулися. І праву ногу розвернули гомілку і повернули її. Розвернули, спина, живіт залишаються в сторону і повернули ще один раз ліва нога. Повернулись і ще один праву ногу. Повернулися. Лишаємось в цьому положенні. Ліву стопу ставимо на рівень з правим коліном. Ми будемо провертатися на пальцях. Зараз за один раз ви підберете свою амплітуду руху. Ми прокрутилися на пальцях, опускаємо коліно вниз, воно тягнеться паралельно до коліна правої, не змінюється положення голови, плеч і знову розвернули, розкрили коліно. Знову видих всередину, не поспішаючи, обережно. Бережемо свій кульшовий суглоб. І видих всередину. Вдих, розкрили, прям коліно дивиться в стелю. І ще вдих, повернули. І останній раз. Видих і на вдих повернули. Опускаємо ліву ногу, те ж саме права. Поставили стопу на рівні з коліном. Долоні відштовхують нас від килимка. На пальцях правої ноги ми прокрутилися, коліно завернули до лівого та залишився на місці і розкрили коліно в стелю.
Видих. Вдих. Ще видих. Вдих. Видих. Коліно тягнемо вниз до килимка і розкрили в стелю останній раз. Видих. І розкрили, повернули коліно правої, опустилися тазом на п'ятки і потягнулися за руками вперед, опустилися на килимок, можете прям лоба покласти вниз на підлогу. Вдих глибокий, аж вдихнули до куприка. І видих. Ще один раз. Вдих і видих. Повертаємося на коліна і виставляємо вперед ліву ногу. Повністю стопа триматиме опору. На правому коліні залишаємось, пальці витягнуті. За маківкою голови витягнулися в стелю. Зараз покладіть долоню лівої собі на живіт, правої на поперек. І відчуйте, прогніться в попереку. Ми відчуваємо, як наш живіт негарно пішов вперед. Тепер видихом. Ми підкрутили куприк, ми направили його чітко в підлогу. Наш живіт, відразу ліва долоня відчула, як живіт став пласким. Ще раз. Вдихнули, прогнулися. В попереку прям відчуваєте, що ви прогнулися. Це гарно для вигляду сідниць, можливо, але не дуже добре для нашого тазу і м'язів живота. Підкрутили. Куприк прямує вниз в підлогу. Так його і зберігаємо. Також ви відчуваєте натяжіння в передній поверхні правого стегна. Прям сильно-сильно направили куприк вниз. Так і зберігаємо це положення. Поставили обидві руки собі на таз, відчуваємо тазові кістки, не змінюючи положення тазу. Куприк прямує вниз в підлогу. Ми переносимо вагу тіла на ліву ногу, але не змінюючи, не прогинаючись вперед, наша задача розтягнути саме праву ногу, чотирьохголовий м'яз зараз правої ноги. І видих повернули, ми видихом ще більше підкрутили таз. І знову вперед. Не за рахунок роботи в попереку, а лише переносимо вагу тіла на ноги. Ще раз. Вдих на ліву ногу і видихом ще підкрутили таз вперед. І видих, повернулися ще один раз. Вага тіла на ліву ногу. Не втрачає положення наш куприк. І видих, повернулися, змінили ноги. Сподіваюсь, відчуваєте те, про що я говорю. Права нога вперед, вона опорна, коліна лівої та пальці витягнуті назад. Так само поклали собі долоні. Долоня правої на живіт, лівої на спину на поперек. Прогнулися в попереку, от наш живіт негарно пішов вперед. І видихом Видихнули. Куприк направляємо вниз в підлогу. Живіт став пласким. І прогнулися. Видих, видих. Тримаємо це положення. Тягнеться куприк вниз. Ми йдемо вперед, вага тіла на праву ногу. Не втрачає положення куприк. І видих, повернулися, ще більше підкрутили. Якщо вам потрібно, ви можете під коліно підкладати собі м'який рушник, якщо є дискомфорт. Вага тіла на праву ногу. І видихом ще прям більше підкрутили. І вперед вдих, видих, повернулися. І останній раз. І видих, повернулися. Знову змінили. Ліва стопа попереду, права на килимку, праве коліно. Таз, пам'ятаємо, видихнули. Ми прям видихнули і підкрутили, наблизили лобкову кістку до нижніх ребер. Залишаємось в цьому положенні. Не змінюється положення тазу. Ми нахиляємося вправо, за руками тягнемося вправо. Таз йде вліво. Вдих і видихом уявіть, що ви наближуєте руками уявний м'яч до коліна. Піднялися. Стопа лівої та коліна також зсовують килимок до центру. За головою витягнулися. І вдих. Видихом коліно та стопа зсовують килимок, а руки підкочують уявний м'яч і витягнулися за маківкою. Вдих. Видихом. Прям наблизили стопу та коліно. Вдих. І видих. Піднялися останній раз. Вдих. Видихом. Піднялися і змінили. Права стопа. Перед собою вона опорна, кожен палець та п'ятка відчувають під собою підлогу, коліно лівої та пальці витягнуті. Підкрутили куприк. Витягнулися за маківкою в стелю. І за руками тягнемося вліво, а таз відводимо вправо вдих. І видихом підкочуємо уявний м'яч, совуємо коліно і стопу один на одного, за головою витягнулися. Не за носом, а за маківкою. Вдих, видих, піднялися. Акцент на тому, що стопа та коліно здвигають килимок. Вдих і видих. Повернулися вгору ще.
Видих і останній раз. Видих, піднялися, поставили обидва коліна на килимок. Якщо необхідно, підклали щось. П'ятки зводимо разом, пальці в сторони. У нас п'ятка буде тиснути в п'ятку. Зараз так само покладіть одну долоню на живіт, іншу на поперек. І ви відчуваєте, можливо, у когось немає цього стану. Зазвичай у нас, жінок, є цей маленький гіперлордоз в попереку, бо це ефектно виділяє наші сідниці. Нам же важливо здоров'я. І ми повертаємо положення куприка. Підкрутили таз, живіт став пласким. Ви долонями маєте відчути видих, це положення. І видихнули, наблизили лобкову кістку до ребер, прям максимально затиснули. Не сідниці стискайте, а підкручуйте куприк. П'ятка давить в п'ятку, руки перед собою. Погляд вперед, навіть коли ми нахиляємося, очі тримаються однієї точки і повернулися. Ми прям нахиляємося, можете перші рази зробити з долонями. Ви маєте відчувати цей підкручений куприк і живіт в максимальній напрузі. І видих. Вдих, повернулися. Знайдіть одну точку перед собою, у вікні, на стіні, куди ви зараз стоїте обличчям. І ще відхиляємось, відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегон. І повернулися. Ви робите правильно, я показую неправильно. Не сідаємо тазом на п'ятки. Задача рівне тіло, одна рівна лінія. І повернулися ще останній раз. І повернулися, опустили руки, лишаємося в цьому положенні, глибоко вдихнули. І видихом підкрутили куприк. Руки перед собою, лікті м'які. Ми наче в балеті. Зараз гарно відводимо ліву руку назад. Ми тут обійняли великий м'яч і погляд в нас спрямований на лікоть. І за правою рукою. І повернулися. Ще видих, видих, погляд на лікоть. І повернулись, п'ятки не розриваємо.
І повернулися ще один раз. Ліва. І повернулися, і останній права. І повернулися, опустили долоні, поправили коліна, сіли тазом на п'ятки. Опустили долоні, не тягніться, руками можна лоба прям покласти на свої долоні. Розслабили спину, можна похитатися вліво, вправо. Розслабили руки, глибокий вдих і видих. Ще один раз вдих і видих, і ми знову піднімаємось на коліна. Ще раз нагадую, підкладайте щось, щоб не було дискомфорту. Ми стоїмо на колінах, коліна на ширині тазових кісток. Перевірили поглядом зверху, як ми поставили коліна. Виставляємо вперед ліву стопу. Праве коліно залишилося опорним. Ліва стопа в опорі і коліно йде чітко по напрямку з пальцями. За маківкою голови витягнулися. Вдих, наш хребет став довше. І видихнули, і він зберігся довгим. Ще один раз. Вдих і видих. Ми залишаємось ліву долоню, кладемо собі на праву частинку тазу. Прям обійміть себе. Праву руку вгору і на вдих. Погляд перед собою, ми десь боковим зором бачимо свої пальці правої руки. Вдих, вдих, таз лишається на місці, дві стопи тримають опору. Ми розтягуємо правий бік, піднімаємо праві ребра і видихнули. Обійняли себе за ліву частинку таза і лівою рукою. Вдих, вдих, таз лишається на місці. Ми витягуємо свій лівий бік і повернулися. За правою рукою. Вдих, вдих. І ще прям вдихнули, дотягнулися. І вниз. І ще раз вдих. І повернулись. Лишаємось в цьому положенні. Руки в сторони. Опора на стопі та коліні. Вдих, вдих. І ми праву руку підіймаємо вгору, а за лівою тягнемося. Ми обидві руки можете уявити, що ви також взяли в руки великий м'яч і витягнулись, повернулися. І знову. Витягнулися, витягнулися, таз лишився на місці, погляд перед собою і повернулися. При цьому ж пам'ятаємо, так, за куприк, ми його там не втратили.
І повернулися, і останній раз. Витягнулися за руками, погляд перед собою. І повернулися, і змінили. Ліве коліно опустилося на килимок, права стопа лишається перед нами, коліно чітко йде по напрямку пальців. Глибокий вдих, вдихнули аж до куприка і видихом підкрутили його. Прям відчуваємо ліву ногу. І ще раз вдих. І видих, долоню лівої руки поклали на праву частинку тазу. Вдих, вдих, вдихаємо, тягнемося з рукою вліво і видих, повернулися, змінили. Правою рукою обійняли ліву частинку тазу. І видих ще раз. Вдих за правою рукою тягнемося вліво і видих. І за лівою рукою. Видих, лишаємося, руки в сторони, опору тримаємо, таз лишається на місці. І в сторону, вправо. Видих, видих, видих. Тягнемо, розширяємо свій лівий бік і повернулися. І знову. Вдих, ми стали вище. І стали вище останній раз. І піднялися. Опускаємо коліно правої долоні. Права долоня чітко навпроти правого коліна, ліва долоня паралельно правій і витягнулися за лівою ногою. Стопу поставили паралельно до килимка, нікуди її не розвертайте. Вона стала чітко паралельно. За маківкою голови ми витягнулися. Так само зараз зробили вдих. Ми долонями підтягуємо килимок на себе і погляд підняли трішки вище от перед собою. І прям намагаємось прогнутися в попереку. І зараз видихом підкрутили куприк. Опускаємо погляд вниз на коліно правої ноги, округляємо спину, підтисли сильно-сильно куприк. І знову долоні тягнуться до коліна. Вдих ми розкрили ключиці, розкрили плечі і видихом підкрутили таз. І ще раз. Вдих, розтягнули себе за маківкою голови і за куприком в різні сторони. І видих останній раз.
І видихом підкрутили таз, погляд собі в коліно. І повернулись в нейтральне положення, змінили коліно лівої на килимок, долоня лівої навпроти коліна, права нога рівна, стопа паралельно. Глибокий вдих. Ми витягнулися за маківкою в протилежну від таза сторону. Погляд вниз в підлогу. І зараз на вдих ми долонями тягнемо килимок на себе, переводимо погляд перед собою. Ми розтягнули, тягнемо свій хребет як пружинку і видихом підкрутили куприк. Погляд собі в коліно. Штовхаємо килимок. І знову вдих, вдих, розкриваємо ключиці. І видихаємо, випускаємо все повітря з живота. Округляємо спину. І знову вдих. І видих, погляд вниз на коліно, округлили спину. Останній раз. І видихом повернулися, повернулись в нейтральне положення. Повернули коліно. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Коліна чітко під тазом, долоні під плечима. Витягнулися за маківкою голови, прогнулися в попереку. Прям відчуваємо, що наш живіт опустився вниз, куприк пішов вгору. І видихом не лопатками, не плечима, а лише тазом. Видихаємо і лише тепер опускаємо голову, погляд собі в коліно. Ми сильно підкрутили куприк, тягнемо його прямо вниз в килимок. І знову вдих. Долоні розривають його в сторони. Погляд перед собою, прогнулися в попереку. І починаємо рух від куприка. Видихаючи, ми підкрутили таз, опустили голову вниз. І повернулися в нейтральне положення. Глибокий вдих. Вдихнули і видихом, іначе ліфт у нас їде вгору, вгору, ми його за невидиму ниточку підтягуємо, підтягуємо. І знову вдих, повітря дійшло прямо до тазу. І видих, надуваємо кульку. І останній раз. Вдих, повітря дійшло до тазу і опускаємось тазом на п'ятки. Зробили глибокий вдих і видих, розправили плечі, розійшлись ключиці в сторони. І ще один раз вдих. І видихнули, ми завершили. Дякую вам, чекаю на наступному тренуванні.